Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Розпочнемо випуск новин з прикрого інциденту, який трапився у самому центрі міста по вулиці Соборна. В неділю десятого листопада близько дев'ятої години вечора двоє невідомих чоловіків, проходячи повз Спасо-Преображенський кафедральний собор, взяли букет живих квітів, які стояли біля освяченого поклонного хреста, який встановлений поруч із входом до собору, де зазвичай сотні вірян, які приходять у храм, і ті, хто проходить поруч, преклоняються перед цією святинею до святого розп'яття та несуть квіти. Після скоєного безсоромно з букетом квітів, бадьорою та впевненою ходою, чоловіки швидко попрямували в сторону центрального мосту, де зникли з поля зору міських камер відеоспостереження. Шановні вінничани та гості міста, закликаємо вас з належною повагою та розумінням ставитися до меморіалів пам'яті, територій церков та соборів, щоб не образити своїми діями, які є протиправними, почуття людей, які нас оточують. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які потрапили під огляд міських камер спостереження. одинадцятого листопада близько першої години водій автомобіля «Фіат Добло» білого кольору при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем «Мерседес-Бенц» зеленого кольору. Ця маршрутка рухалась по маршруту номер десять, вулиця Ботанічна, Агрономічна. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. дванадцятого листопада о восьмій шістнадцять ранку дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Хмельницьке шосе. Водій автомобіля Б М В сірого кольору при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем «Рено» коричневого кольору. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії порозумілися та вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Схожа автопригода трапилася о восьмій п'ятдесят шість ранку на перехресті вулиць Немирівське шосе та Гетьмана Мазепи. Там водій автомобіля Volkswagen Passat чорного кольору при перестроюванні допустив зіткнення із автомобілем Tesla сірого кольору. У результаті зіткнення автівки отримали механічні пошкодження. Проте учасники Д Т П допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін.
Іншу автопригоду камери відеонагляду зафіксували о дев'ятнадцятій шістнадцять на перехресті вулиць Пирогова та Гоголя. Водій автомобіля Б М В сірого кольору не надав перевагу у русі автомобілю «Мазда» синього кольору. У результаті зіткнення автівки отримали механічні пошкодження. Патрульні поліцейські, які прибули до місця події, повідомили, що водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. дванадцятого листопада о двадцять другій двадцять вісім дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Київська та В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля Hyundai білого кольору не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем «Шевроле» синього кольору. Від удару обидві автівки зазнали механічних пошкоджень з матеріальними збитками. На місце події прибули патрульні поліцейські, які склали на керманича Hyundai протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади та змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.